Добрий день, я Совайло Анатолій, запрошую підписатися на мій канал YouTube. Якщо ви майстер-плиточник, ви шукаєте замовників, рекомендую вам е, створити свій сайт. І це для вас буде безкоштовно. Посилання буде знизу. Як на мене, хочеш працювати, хочеш замовлення, треба ж про себе і інформувати. Але я не про це хочу вам розповісти. Ви знаєте, що в якийсь час в Україні жив і працював Пронін, був такий. І він розробив різні пиловідводи. Але Пронін втік з України, втік в Канаду і звідти свої пиловідводи почав продавати в Росію. Ну ось такий патріот в лапках, одесит в лапках. Справжні одесити захищають країну в Україні і не спілкуються з росіянами, бо це країна-терорист і країна терористів. І взагалі, бачиш росіянина, відразу і вказує йому шлях за руським кораблем. Ну, ну, нам нема про що з ними спілкуватися. Так ось, все ж таки пиловідводи, які він розробив і продавав в Україні, ну, користувались деяким попитом. Вони були дорогі, і тому я, коли Пронін пішов з українського ринку, бо зараз не буде нічого пронінського продаватися, я попросив найкращого українського виробника, патріота Віталія V.GRAN розробити пиловідводи, ну, такого типу. Але завдання наступне, щоб вони були краще, друге, щоб вони були дешевше. І Віталій дуже швидко з цим завданням впорався. Тому вийшли перші дослідні зразки, вони е, були ну, зауваження, в тому числі і Южва Володимир е, користувався, в тому числі і мені він давав, я дав якісь е, недоліки, вказав, і V.GRAN дуже швидко переробив, і ось зараз уже перша пробна партія прийшла, і вже їх можна продавати. Е, я зараз детально про них зупинюсь, щоб ви знали, що це таке і як вони працюють. Так, що він почав? Перше, що він зробив, перше, що він зробив, це ось такий пиловідвід для шліфування. Ось він має такий вигляд. Він, ну, почнемо, як він, як він ставиться. А він ставиться дуже просто. Бачите, ось болти вкручуються в кріплення, прилягається, вкрутили, і дуже швидко, вона дуже надійна, тут стоїть і нікуди не совується. Розроблені пиловідводи для болгарок Bosch сімсот п'ятдесят, сімсот п'ятдесят ес, дев'ять сто двадцять п'ять, шістсот сімдесят. Звісно, і для другої по поширеності це болгарки Дніпро М та Bihui. Для них ось такі пиловідводи для шліфування.
Так, давайте роздивимося, що собою представляє пиловідвод. Як ви бачите, є можливість сюди вставити шланг. Я, скажімо так, настаю на тому, щоб цей отвір був універсальний. В принципі, він розрахований під бошевський ось такий вихід. Бачите, ось так ставиться і міцно е, фіксується без всяких перехідників. Як на мене, дуже просте і надійне рішення. Але якщо вам треба перехідники, ви хочете, щоб воно прокручувалось, дуже багато перехідників є. Наприклад, для просто тупо тридцять п'ятий діаметр, для метабо, там їх дуже багато для метабо, для боша відповідно, ось такі прямі. Так, це для боша. Що, що тут ще є? Це для, бачите, це для Стармікса, щоб вкручувати просто сюди шланг. Принцип наступний. Вставляється і фіксується. Якщо ви придивитесь, подивіться, ось тут паз, і він потихеньку йде на, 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 на нуль. Тому ви, коли закручуєте, сама оцей штирьок, він міцно фіксується і затискається. І тому воно в ньому дуже міцно тримається і не відкручується. Немає у мене претензій. Е, ну, звісно, щоб шланг крутився, щоб шланг не перекручувався, є ось така крутилочка. Я не люблю таких крутилочок, бо вони створюють, ну, зменшують вакуум, але є така приспособа, чом би і не купити за відносно невеликі гроші. Так, пил втягується. Де пил втягується? Перша полоса втягування, бачите, ось тут по краям втягується пил, де стоїть черепашка. Зараз ви побачите, як стоїть черепашка. Крім того, ось по бокам воно втягується, щоб не вийшло назовні менше пилу. Крім того, щоб пил не попадав всередину в механізм редуктора, ось пил і звідси втягується. І майстри, які працювали, мені розповідали, що він, в принципі, максимальну кількість пилу втягує. Так, ось він поставлений вже на болгарку, ось так виглядає. Як на мене, дуже зручно тримати, працювати. Наступне, звісно, сюди треба, ну, він створений для черепашок, для роботи, для плиточника, для черепашок. Звісно, сюди ставляться площадки. В ідеалі ця приспособа розроблена для дістарівських черепашок Клікло Pro, які йдуть з ось такими змінними площадками, з якими дуже зручно працювати. Давайте спробуємо вкрутити. Тут є два положення. Ви можете поставити фланець і вкрутити. І давайте подивимося, як вона буде виглядати.
Так, зажимаємо. Зажали. І дивимося. Бачите, воно розраховано, що тут, в принципі, весь абразивний слой йде над пластиком. І ви можете шліфувати як торці, як кут сорок п'ять, і, в принципі, ви можете шліфувати поверхню. Але поверхню дуже рідко шліфується поверхня. Тому я рекомендую для торців і для кута сорок п'ять шліфувати без фланця. Якщо без фланця ми шліфуємо, подивіться, воно йде за подліцо, воно витягує практично, практично максимум пилу, менше буде пилу. Але ви можете шліфувати, так ви не зможете шліфувати. Ви можете шліфувати або е, торець, або кут сорок п'ять можете шліфувати. Ну, як на мене, дуже пристойне рішення. Звісно, можна міняти в такому рішенні швидко з площадки. І це в цьому Дістар найкращий. Дістар оновив сам свої площадочки. Бачите, тут уже повнотілий стрижень стоїть, він не вилітає. Там були у нього перші пробні розробки, які вилітав. А тепер я вам покажу, які ще площадки сюди підходять, найпоширеніші, і як вони сюди стають. Так, наприклад, дістарівська площадка Centrum Pro. Давайте вкрутимо без. Без, ми вкрутили без фланця і дивимося, що вона, в принципі, заважає працювати. Тому викручуємо. Подивимося, як вона буде працювати з фланцем. Так. А ось з фланцем вона ідеально стала. Вона трошки випирає над поверхнею, буквально три міліметри. І ви можете шліфувати як таку поверхню, і ви можете шліфувати і торець, і кут сорок п'ять. Ну, як на мене, ідеально стало. Так, це у нас дістарівська площадка. Тепер найпоширеніша площадка від Stonecraft. Дешева, алюмінієва, відцентрована, з якісними черепашками, недорогими черепашками. Хоча це я поставив, я не знаю, це, можливо, це дістарівська черепашка. Давайте подивимося, як вона стоїть. Ставимо з площадкою, з фланцем. Так, поставили з фланцем. Дивимося, ага, все ж таки стоункрафтовська, вона менша, вона заглибилась і, не, і можна працювати тільки в такому режимі. Тільки в плашмя ви не зможете працювати. Не біда, у кожного майстра, професіонала, має бути ось такий перехідничок. Ну, в мене в всякому випадку є і завжди був. <laughs> Ми ставимо на перехідничок, ми збільшуємо поверхню і ми дивимося, що тепер вона ідеально стоїть і можна працювати просто для шліфування поверхні плашмя. Ну, так, нормально. Так, наступний. Наступний у нас це дістарівська, ну також найпоширеніша, це м'яка вже площадка. Е, вона недорога, вона користується попитом. Вона дозволяє, скажімо так, ті помилки, які у плиточника, <laughs> вона їх прощає. Не так, як алюмінієві. Деякі не люблять алюмінієві, бо вони, якщо чуть-чуть, скажімо так, можуть... Так, з фланцем вона досить високо стоїть. Бачите, вона там буквально аж на міліметрів на сім виходить. Так, давайте спробуємо без фланця. Без фланця вона, в принципі, ідеально стала для того, щоб, ну, поверхню вона, бачите, чуть-чуть випирає, як ви дивитесь, тут буквально на два-три міліметри. В принципі, можна і поверхню шліфувати, можна і торець, і кут сорок п'ять. Так. І наступна, яка найпоширеніша площадка, це Біхаєвська. Це дешева, це початківець завжди починає з таких площадок. Вони м'ягенькі, вони, як на мене, дуже якісні площадочки і недорогі. Так, бачите, вона вкрутилась за подліцо, не можна працювати нею тільки з фланцем. Так, поставили фланець і дивимося. Так, о, от тепер вона нормально стоїть і підходить як для шліфування плашмя, так і шліфування по цій лінії. Немає у мене претензій. Ці пиловідвіди, звісно, вони зараз представлені по Дістару і по Діпроему, але V.GRAN буде випускати, я впевнений, для всіх видів болгарок. Слідкуйте за моїм сайтом, я буду постійно вносити оновлення і додавати, які саме е- пиловідводи є для шліфування. А тепер зовсім новинка. Вона випущена V.GRAN в двох, ну не в двох екземплярах, це вже серійна версія, але він ще далі експериментує над е, таким видом е, інструменту для пиловідвода. Так само універсальне кріплення тут зроблено, в якому можна поставити бошевський шланг сюди вставити. Звісно, можна вставити Перехідничок, який так само міцно фіксується, і для бошевського шланга без соска можна вставити сюди бошевський шланг. Звісно, не тільки бошевські, є різні і універсальні, і він буде перехідники робити для багатьох-багатьох е, пилососів. Тому слідкуйте також за інформацією, я спробую в сайт, на сайті максимально донести інформацію, які перехідники і на які пилососи V.GRAN вже розробив і може постачати. Так, що собою уявляє перехід для сорок п'ятого кута пиловідвід? Як на мене, він дуже схожий на вегранівський, але дуже багато відмінностей. Він міцно тримається, він не має ніякого люфта. Кріплення у нього також є ось такими ушами зроблено на фланці болгарки. Він стоїть намертво, ніякого руху немає. Ну, давайте подивимося, як ним працювати. Ви підходите до кута сорок п'ять і пішли. Звісно, треба контролювати самостійно і висоту, але тут, як на мене, він дозволяє прибрати максимальну кількість пилу. Дуже проста, надійна і в експлуатації е, пиловідвід. Звісно, такі пиловідводи, ну, він мені привіз тільки на е, Bosch. Я так розумію, що буде так, таке саме на е, Дніпро М. Що таке нормальна болгарка для плиточника? Щоб вона була тоненька. Але про... далі життя йде, далі будуть нові розробки, тому слідкуйте, звертайтесь до мене. Саме головне, не тримаєш зброю, допомагай З С У. Слава Україні!